Часто густо і навіть журналісти плутають вас і Яроша. Так сталося, що ви дуже схожі фізіономічно. Ви одне одного давно знайшли? Чи, можливо, ви дійсно родичі, але далекі?
Ні, я думаю, що ні, тому що Дмитро українець, я єврей. У Дмитра немає цього, в мене є. Дмитро чуть нижче, я більше, але, знаєте, ми однодумці. І, мабуть, це щось робить нас схожими. Всіх дивує, але коли почали це бачити, хлопці сказали: "Береза, це дуже прикольно, що ти схожий на Дмитра, але для снайпера ви однакові".
Я так бачу, що містом ви ходите без охорони.
Так, що...
Тому що Дмитро Ярош ходить з охороною і ще з початку революції. І охоронців стає, я так розумію, все більше і більше.
Ні, зараз ні. Коли немає замахів, то Дмитро ходить, як усі, максимум дві людини, які його охороняють.
Коли ще кілька років тому ви були колегою телеведучим, працювали на Першому національному.
Позорный столб. Людям одевали на шею, и они должны были стоять долгое время, от 3 часов до 3 суток. Не очень удобно, если ты не очень высокого роста.
Тоді ви думали, що ви будете речником радикальної сили, що ви взагалі за крок до місця в парламенті? Чи це була ваша мрія стати політиком?
Ні, я хотів займатися тим, чим я займався. Але так сталося, що, мабуть, я країні більш потрібний в такої іпостасі.